Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Дивимось, які події відбудуться на Росії в контексті війни наступного тижня з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, які події відбудуться на Росії в контексті війни? Покажіть, будь ласка. Так, те, що в них було в зародковому стані, воно може прорватися назовні. Якісь плани, якісь плани, знову ж таки, пов'язані із якимись територіями, з яких вони пішли, з покинутими ними територіями. Можливо, це пов'язані їхні, ну, російські за географією території. Тобто вони виношували якісь плани, і в них вони, от, наразі вони почнуть їх реалізовувати, ці плани стосовно того, як їм повернутися на ці території. Ну, можливо, це стосується Курської області, чи де там їх ще поперли. Ну, ось так. Далі покажіть. Карта злодія, карта білої ворони і карта е, з'єднання. Так, карта злодія. Тема якоїсь брехні може бути. Тема брехні. Тема, тема, скажімо так, брехні перед людьми або спроба підманути людей, які не є такими, як вони. І воссоєдинення. Знову ж таки, я думаю, що це пов'язано або якісь референдуми, або якісь, ну, я не знаю, якось спроба при, ну, пришити або приєднати до себе людей, які не є їхніх цінностей, їхньої віри, їхніх поглядів, але якимось брехливим шляхом. Окрім того, тема може пов'язана бути з брехнею, пов'язана із, ну от, птахи, білі ворони, це військовополонені, ну от як на мене, не такі, як вони. Тема може бути з підманом, з брехнею, пов'язана з військовополоненими.
І коли воно стосується воз'єднання тих військовополонених з, ну, з їхніми родичами, з поверненнями військово. Тема може бути крадіжок, крадіжок цих людей, непонятно, де вони пропали. Якось підніметься це питання, що а де всі люди, де вони? Тобто будуть вони щось, знаєте, таке клепати, якусь справу, шиту білими нитками стосовно людей, які пропали. Якась брехня чергова. Спроба натягнути сову на глобус, ось таке от може бути. Тема благословіння. Якісь тишком-нишком будуть, е, можливо, не берусь стверджувати точно, але можливо буде тема їхніх церков, їхніх церков, їхньої, ну це російський патріархат, можливо, там Гундяєв знову восстане із е, болеющих. І благословіння на якусь гидоту, на якусь приховану агресію, якесь благословіння. При тому ті, хто будуть агресувати, будуть, ну, будуть як камікадзе, як смертники. Тобто, знову ж таки, я думаю, що це тема мобілізації, посилення агресії за допомогою живого е, м'яса і плоті, плоті, крові живої. Ну і тема їхнього російського патріархата також, скажімо, науськування людей, які в Україні, ну тобто там же ж в них все е, пов'язано, щоб вони чинили провокації приховані, е, ну, от, людей російського патріархату в Україні проти українського патріархату. Ну от якась така знову тема буде, буде продовжуватися ця тема. Ну, давайте тепер подивимось на Таро.
На Таро події на Росії протягом наступного тижня в контексті війни, а саме з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Події на Росії. Так, що там? Якісь приховані, завуальовані правила, цінності. Е... Знову маніпуляція йде. Маніпуляція вірою, маніпуляція цінностями, совістю з боку влади Кремля, але це йде як в контексті чогось, як приховане щось іде. Тема віри, тема цінностей, традицій. Але знову це в контексті прихованого чогось. Це прихована активність. Активність, і, м, яка має принести якісь плоди. Активність. Ну тут як воїни. Активність, яка, які мають принести якісь плоди. Я думаю, їм не вистачає людей, і вони будуть знову вербувати когось. Е, можливо, це знову тема, ну, не їхніх, не їхньої віри, не їхньої традиції людей будуть, як в тому, на оракулі. Ну, тоді я побачила, як це е, російський патріархат, український, а тут прямо вже мені кричать карти, що це можуть бути людей не їхньої віри, яких вони таємно хочуть до себе приєднати. От. Знову ж таки, люди, лицар жезлів, це люди жовтої шкіри. В них є якась кількість, ну, скажімо так, за сімкою пентаклів це якби коси, глухі, сліпиї можуть бути. Або це не, не така кількість, яка їм потрібна, тобто не в повній мірі. Їм е, не стільки, їм, їм ще мало, вони будуть намагатися ще більше завербувати з боку Кореї. Ну, це коси і криві, це я так сказала. Тобто, ну, в будь-якому випадку або якість їх не така, або кількість їх не така.
Оце от таємно вони будуть знову це, до них будуть надходити щось, або це ресурси, ну, я більше про людей, більше про людей. Далі, перевернутий дьявол, шістка пентаклів, розірвання якоїсь партнерської допомоги в них. Розірвання якоїсь партнерської допомоги, і внаслідок чого в них іде втрата власних ресурсів, які вони зберігали на чорний день. Ну, втрата через те, що їм доведеться їх застосовувати. Якийсь в них ланцюг допомоги, якась е, налагоджена логістика або ланцюг допомоги в них обірветься. І тому їм доведеться застосовувати щось своє, те, що вони, ну, якби на ен пе зе, неприкосновенний запас, можна, отак мені йде. І, але це по вісімці пентаклів перевернуті, ну, це, ну, або вони не всидять на місці, в них немає виробництва чогось, якогось ресурсу, в них немає виробництва. І тому вони вимушені застосовувати ще якогось партнера. Але той партнер, він якби присік горизонти їм. Вони намагаються дати йому чарівний пінок, але через якісь, скажімо так, ультиматуми, в ультимативній формі. Ну, знову ж таки, тандем розпадається, співпраця, колективна праця розпадається. І ця по перевернутим закоханим третя сторона їм, ну, відмовляється від них. І вони вимушені щось, ну, в якійсь дії зупинити, в спробі замахнутися на, на щось зробити, от що вони планували. Вони змушені взяти паузу, завмерти, типа відложити це на потом. Ну от так виходить. Ну і ще покажіть, покажіть десят. Ну от щось в ціль в них летить, летить в ціль. Е, можливо, там, де є щось зберігається, щось зберігається, якась рідина, щось об'єднане і е, зберігається, об'єднане щось. І це, ну, прямо, от прямо Іде таке завершення, ну, сприятливе завершення для нас. А для них взагалі завершення того, що в них об'єднано через ну, закінчення, скажімо так, життєвого шляху того, тої рідини, на яку буде зазіхання. Я, я не можу підібрати слів, вибачте. Знищення якогось е, об'єкту там, де щось об'єднане. Знищення. Там прямо така загроза йде. Що це за об'єкт, який дає їм е, таку подвійну можливість? Е, об'єкт вони також дуже зберігали на крайній випадок. Знову двійки йдуть. Які вони для себе навіть не, не використовували, вони зберігали це на крайній випадок. Якийсь природний ресурс. Дивлюся на карту. Така цікава. Природний ресурс. Якийсь там буде вибух на землі. Вибух. Доведеться багато, багато, скажімо так, прогнутися для того, його, щоб його загасити. Ну, ось так. Ну, давайте ще подивимось тоді, які, що там в Кремлі буде відбуватися. Події в Кремлі. Ну, скажімо, які нас можуть потішити. Події в Кремлі. Якась там пропозиція. Пропозиція, яка може зацікавити. Цікава пропозиція якась там. Щось обірвати, щось обірвати, припинити з якимось королем жезлів. Я вам сказала, що від якогось короля жезлів там вони щось очікують, в той же самий час якийсь король їм припинить якусь співпрацю, і там буде пропозиція взагалі його, ну, з ним припинити спілкування. Король жезлів також це або е, смугляві, або це е, жовта шкіра, жовтувата шкіра.
Або це люди, які живуть, ну, типа Ірана, ну, от смугляві такі, арабської національності. Або це жовтошкірі. Е, якась там пропозиція розірвати стосунки, залежні, взаємозалежні стосунки з якимось королем жезлів, який їм вже не корисний, або зв'язок з яким для них є в тягость. Хто це може бути? Але для нас це добре. Таке відчуття, ніби м- бумеранг, тема бумеранга, тема, тема, а ви нам зробили так, а ми з вами за це, коротше, вам відомстимо, помстимося. Тема м- розбазарювання ресурсів, втрати ресурсів. Елефантмен. Де там є слони? Якісь слони в темі. Не знаю, <laughs> що за слони. Так, а ну давайте подробиці стосовно цього. Нічого, що я вас так затримую. Мені просто цікаво дивитися, ну, коперсатися в цьому. Що це за король? Король. Король, який їх в чомусь контролював, в чомусь їх контролював. Король, який їм щось давав, але при цьому він їх контролював. І оцей контроль для них вже став обтяжливим. І вони вже згодні відмовитись від його допомоги, від співпраці з ним, аби він їх далі не контролював. Знову закінчення цієї історії. Зв'язок, що за зв'язок? Зв'язок. Зв'язок пов'язаний зі зброєю. Зв'язок пов'язаний зі зброєю. Дивіться, ну от е, місяць, от бачите, пушка, артилерія, артилерія, він сів і то перевернутий. Тобто або зброя не така, або її не в тій кількості, тобто якісь нерівноцінні ідуть в них розрахунки. Хтось дає більше по залежності, а хтось дає менше. Тобто Раша їм дає більше, ніж, ніж получає навзаєм. І тому для Рашки цей союз вже невигідний.
Щось мені <coughs> горло, вибачте. Ну, ось так. Але взагалі, якщо взяти по великому рахунку, оце припинення, це для них буде на гірше. Для них це, для Рашки, буде на гірше. Ну, ось так виходить. Давайте ще подивимось, чи буде спокійно в повітрі Рососії протягом цього тижня, чи може там утки полетять на Росію, або гуси. Ну от, цікаво, цікаво, получається, буде там замах. От я вам показую, там, де в них великий паливний ресурс. Великий паливний ресурс. Шістка жезлів перевернута. Тобто те, що давало їм відчуття перемоги, тобто, можливо, щось летіло, те, що летіло. Те, що летіло, вогняне, плюс ще якесь паливо, великі запаси палива. І от замах на них, замах. Прямо от прицільно буде. Прицільно. Ну, дивіться. Не знаю, до чого тут слони, звісно. Може, це мається на увазі, що воно, що воно велике щось, потужне, щось велике. Або е, велика кількість, або само цей об'єкт великий, широкий, великий. І от по ньому прямо от прицільно летить. Бачите? І навколо, і прицільно. Тема слонів постійно, не знаю. Можливо, що з Індією пов'язано. Де там ще є слони? А можливо, це просто показує, що воно велике, потужне. Ну, таке, як слон. Так, ну все ніби.
Ну, давайте ще спитаємо на інших карт, чи вони планують, чи є в планах Кремля звільнити наших е, українських полонених, які вони засудили на двадцять п'ять років е, ув'язнення. Ну, звичайно, кожен випадок це окреме, але давайте в такому глобальному плані подивимось, чи планують вони взагалі звільняти цих людей, яких вони ув'язнили, українських військових, яких вони ув'язнили на двадцять-двадцять п'ять років обмеження волі у в'язницях. Чи планують? Карта хитрощів, ем, влада, влада. Ну, дивіться, ну от влада, незадовільні результати, карта хитрощів. Тобто закон, закон, е, вони будуть якісь закони такі ставити, е, формувати якісь такі закони, що їх буде важко обійти, важко буде обійти ці закони. Невочевидь, невочевидний програш або безвихідний програш, маніпуляції якісь. Дуже, дуже таке питання. Закон, знову закон, знову закон. І м- тримаються своєї позиції. Але я думаю, що все ж таки, все ж таки, за участю третіх сторін будуть намагатися виправити цю ситуацію і обійти ці закони ворога, рашистські закони, щоби, щоби не було, ну, скажімо так, у ворога виходу, у кремлівської влади іншого вибору і виходу, ніж звільнити. Ну, от якось будуть домовлятися з цим. Я ще так хочу сказати, я не знаю, чи потрібно чи ні, але тема втеч буде. Тема допомоги у втечах. Офіційно я, ну, не впевнена, але тема втеч, тема якось обійти законів, якісь хитрі амністії, воно може бути. І тема втеч.
Пропозиція буде якась пропозиція. Ну, будуть вони чинити опір, звісно, влада Кремля. Але будуть вступатися треті сторони якось. Чи то під амністію їх. І, і то не всіх, на жаль. Не всіх. Тому ось так. Ну і тема, чи планує, планує Кремль, бо кремлівська влада планує відпустити, знову зробити обмін полоненими. Чи планує кремлівська влада обмін полоненими на цьому тижні? Може бути. Може бути. Те, що вони тримають, буде дана пропозиція досягти якогось задовільного результату. Ну, тобто буде як, знаєте, як пропозиція, як шанс якийсь буде. Те, що вони тримають, віддати, віддати. Ну, ось так. Ну і карта обнулення якоїсь ситуації. Тому будемо сподіватися, що, ну, пропозиція буде. Пропозиція буде, якось воно в планах є. В планах є. Попередити. Якісь превентивні методи будуть зроблені для того, щоб вони відпустили військовополонених. Щоб не чекати довго. Подивимося, як воно відіграється. Дякую вам за ваші підписки, дякую вам за перегляди і особливо дякую за ваші лайки. Це я розцінюю як вдячність за мою роботу і як енергообмін. Все є Україна, все буде Україна. Бажаю вам гарних вихідних. До побачення.